94, 60, 64, 96, 84. Він-код. 87, 101, 96, 63, 56. Так, підігріви. Тут у нас ProPilot. Стойка 56, 63. 39. 103, 99, 135, 148, 155, 170, 200, 1900, 800, не достало до металу, 1300, 272. Тут видно не зазори, 113, 147, 900, 300, 160. Тут пластик, камера, 73, 74. Хоп, хоп. Трансформер. Ну, короче. 74, 78, 86, 97, 98, 89.
45, 44, 46, 30. Гума Scorpion, Америка. Ззаду вироботка міліметр. 225 65 R17, Pirelli. Трактор хороший. 106, 89, 88, 118, 85. Так, капот 58, крило 145. Теж не в зазор. Передній диск, там зовсім трошки вироботка. Вінтер, Pirelli, Mud and Snow. Так, з цієї сторони має бути рік виробництва 17. Так, закриваємо багажник. USB-шка AUX, кондиціонер. Ще одна USB-шка.